Це мій хом'як. В нього дуже добре условия. В нього 10 сантиметрів отута. Його звати Ричард. В нього є керамічна хатка, таке колесо, скоро замовлю дерев'яне. От така штука. Така поїлка зразу з домиком. Оця поїлка німецька. І тут зразу домик мій є. Ось такий домик я сама складала півгодини, навіть годину, можна сказати. Такий туалет. Отут він заходить, тут він виходить, вже так не раз був. І тут він їсть сточку. Тут простий корм. А тут корм на нього такий добрий. Тільки він вже майже всю з'їв. Ну, коротше, це мій любимий хомячок, йому вже рік і 7 місяців. Того він мій любимий. У нього ще така штука, по якій він отак.